Доброго дня, шановні наші великописарівчани, шановні наші мешканці чудової громади. Це знову я, Олексій, і дивіться, що я тримаю. Я тримаю зараз у себе в руках отакі чудові глечики. Глиняні цікаві глечики. Мені щойно їх подарував один господар нашого селища з бажанням процвітання Народним музеєм Великописарівщини. І ці чудові глечики будуть прикрасою Народного музею меду і Народного музею борщу та сала. Так що, шановні друзі, не дивлячись на всі негаразди, все-таки народним музеям бути. Я запрошую вас долучитися до такої цікавої ініціативи та надати свої експонати до народних музеїв, якщо будете мати можливість. І ці експонати будуть гарним доповненням народних музеїв. Шановні друзі, запрошую вас. Мені було сьогодні приємно показати вам такі звичайні, на перший погляд, глиняні глечики, але ви знаєте, розумієте, з таких глечиків це наша історія, історія українського народу. Ми будемо підтримувати наші українські традиції і розвивати та прославляти свій Великописарівський край. Я свою участь в цьому зробив, пропоную зробити це і вам. Так що, шановні друзі, я ще раз вкотре запрошую вас відвідати Народні музеї Великописарівщини, музей меду, музей борщу та сала і насолодитись народними традиціями. Так що гарного вам дня! Сьогодні з вами був ваш Олексій Скоркін. Дякую.